Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Астрономічна ціна поразки. Чого коштуватиме програш України для США та інших країн НАТО? Що буде з Альянсом у разі поразки України у війні з РФ? Такі гучні заголовки заполонили новинну стрічку та наводять страху на суспільство. А все через великий аналітичний матеріал від спеціалістів Інституту вивчення війни. Висновки публікації вже наробили чимало галасу. Про що попереджають аналітики та що потрібно робити вже зараз, щоб Росія не перемогла у війні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Якщо Захід припинить допомогу, Україна може бути повністю окупована. Війська РФ просунуться до кордонів з країнами Альянсу, а європейським силам НАТО нічим їх стримати. До таких жахливих висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Свої прогнози вони виклали у спеціальній публікації під назвою «Висока ціна втрати України», яка була оприлюднена 14 грудня. Аналітики інституту підкреслюють, що дати можливість Україні відновити контроль над своєю територією набагато вигідніше і дешевше, ніж урізати допомогу чи заморозити конфлікт зараз. Якщо цього не зробити, це може дати Росії час підготуватися до відновлення війни, і тоді у агресора є всі шанси завоювати всю Україну. Ба більше, з'являється загроза того, що Росія зможе протистояти навіть НАТО. Червоною лінією по всій публікації проходить тема збільшення підтримки України. Аналітики нагадують, що сили оборони України за підтримки Заходу знищили майже 90% російської армії, яка вторглася в лютому 2022 року. А це серйозний аргумент, аби не скорочувати, а нарощувати допомогу Україні. Про збільшення підтримки говорить і президент Володимир Зеленський. Дякує партнерам за нові фінансові та військові пакети допомоги та закликає не зупинятися.
Я повернувся в Україну, зараз у Львові з рішенням щодо Євросоюзу і іншими речами, які посилять ППО. Пакетів підтримки теж буде більше. Був хороший саміт з північними країнами. Наші друзі, я дякую вам за підтримку. Сильні рішення. Данія пакет на мільярд доларів для захисту неба, артилерія, багато чого ще. Норвегія новий пакет, більше 400 мільйонів доларів, зокрема ППО. Фінляндія теж готує новий пакет. Ісландія готує програму довготривалої фінансової підтримки, дуже вагому. Швеція теж новий пакет. Є сильна заява саміту Україна плюс Північна Європа. Ще один політичний снаряд, який наближає нашу перемогу. Візит в Аргентину, фактично перезапускаємо відносини з усім регіоном Латинської Америки.
Дякую, що почув чіткі слова підтримки і, звичайно, Сполучені Штати. Сьогодні я був на базі у Вісбадені, у Німеччині. Там розташовано командування військ США в Європі та Африці. Потужно. Там наші хлопці, військові працюють. Звичайно, були зустрічі з партнерами, які нас посилять, і візит у Вашингтон. Президент Байден, його команда, міністр Остін, генерал Браун, Конгрес, обидві палати, обидві партії, спікер Джонсон. Я чув слова поваги до нашого народу, до нашої боротьби, важливі поради, важливі домовленості. Я дякую всім за підтримку. Продовжимо нашу роботу. Очікую, що Конгрес найближчим часом ухвалить необхідне рішення.
Те, що Україна таки має отримати ще більше допомоги, західні партнери розуміють. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Вони підкреслюють, що майже будь-який інший результат війни в Україні кращий за сценарій її повної поразки та окупації українських територій. А для того, щоб такий сценарій не став можливим, потрібні ресурси. Про ресурси, але вже російські, говорить і головний розвідник України Кирило Буданов. Виявляється, російська окупаційна армія має проблеми з ними, а точніше, їх просто не вистачає. Адже вести війну вже майже 2 роки дуже дорого обходиться Москві.
І ресурси там не є необмеженими. Можливо, трішки грубо пролунає, але ми воюємо за чужий кошт, а вони за свій. І свої кошти вони рахують, хоча здається, що ні, і дуже прискіпливо.
Також очільник ГУР більш оптимістичний у прогнозах щодо тривалості війни Росії проти України. За його словами, принаймні станом на зараз РФ не має наміру воювати ще через рік.
Можу вам єдине сказати, планів вести війну у 25-му році Російська Федерація станом на зараз не має. Можливо, під кінець 24-го року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати, але наразі планів таких у них немає.
Це дає певні надії суспільству, хоча в Інституті вивчення війни роблять не настільки втішні висновки. Якщо армія РФ вийде переможцем, вона буде набагато боєздатнішою та значно більшою, аніж російські сухопутні сили до 2022 року. У цьому сценарії Росія навіть може створити умови для швидкого наступу на одну чи кілька країн НАТО, підсумовують експерти ІСВ. А як ви думаєте, чи будуть і надалі підтримувати Україну західні партнери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.